Всім привіт! І зараз я буду показувати, що я беру з собою кудись на два дні. Починаємо ми, напевно, з всякої мілкої фігні. Так, перше тут це ноутбук, <laughs> ноутбук, е, блокнот, тут всяка фігня, тут є всяка фігня, тут багато всякої фігні, і ще буде всяка фігня. Так, цей блокнот, я потім буду це складати. Що в нас далі? Далі в нас отака от сумка з буквою К. Чому К? Тому що я Ксенія, тому К. Далі у нас буде от таке от чудо. Зараз я покажу, що, що от це, ну, ну, тут показувати, і покажу, що в цих двох. Так, ну тут нічого показувати, що це таке, це просто навушники провідні. Тут у нас пенал. Пенал у мене це з першого класу, а я йду в сьомий. Ха-ха, весело. Так, пенал. Давайте. А. Як це одною рукою відкривається? О, відкривається. Тільки погано відкривається воно. Тут в мене є така от штука, я не знаю, це маркер і ручка якось. Я не знаю, що це таке разом. Так, дивимося, щоб ліжко не пофарбувати. Ем... Та блін, а куди ти падаєш? Назад. Так. Ем, далі чорний. Ой, чорний, боже. Ем, синій маркер. Далі в нас іде зелений маркер. Я просто взяла кольори, які попали. Це було, до речі, спочатку біле чи якесь там, але я пофарбувала все чорне, олівці самі. Ем, тут просто різнокольорові олівці, бо вони такі маленькі, прикольні. Так. Так от. Так, далі. Що в нас тут далі? Далі в нас ем, гумка, чи <laughs> як вона називається, я не знаю. Рабір, коротше. Далі в нас стругачка. Перша, яка попалась, і вона нормально стругає. Простий олівець, найстрашніший, який є на цій планеті. Ну, і за оцього от. Це об парту обточила, я напевно. Поки на уроці сиділа. І чорна ручка. І це все тепер треба скласти назад, але я телефон покладу, бо це неможливо. Так, все, я закрила. Це було дуже швидко, коли в тебе дві руки є вільні, а не одна. А кудись ставити я не дуже хочу, бо я постійно камеру. Так, тут у нас всяка штука. Тут туш лежить, яку я, напевно, ще буду користуватися. Але візьмемо. Далі резинка. Просто резинка, бо мені треба резинка. Одна на мені зараз. От таке от маленьке чудо. Так, о, бачу мене, бачу мене. Здрасте, здрасте. Ем, тут гребінець і дзеркало. Далі в нас ідуть дві резинки. Браслет щось тут робить, але окей. Дві резинки, просто якщо я захочу зробити там якусь як косички або щось. Треба дві резинки, одну я не зроблю. Е, блеск, блиск, <laughs> блеск, блиск для губ. Так.
Нічого не, нічого не видно, коротше. І от, е, такі одні зелені, світло-зелені тіні просто. Тому що всю палетку з собою таскати, звичайно, не буду на два дні. І тепер це все запхаємо назад. Бем. Так, все, мелочевку я всяку запхала, тепер показуємо так. Давай, що ти тут одне лежиш? Все, от, це одяг. Це я поки що трохи в сторону. Навушники, надіюсь, вам буде все добре. Так, камера тут. І будемо показувати так, бо вам буде важкувато. Так, перше це чорний, чорний топ. Такий от, такий от. Просто звичайно чорний, тому що, тому що я захотіла взяти чорний. Мені чорний в одязі взагалі дуже подобається. Так, ти сюди. Далі моя, напевно, найулюбленіша футболка. Жовта футболка оверсайз з от таким от мішкою. Ні, хоча вона біла на камері. Ладно, але вона жовта насправді. Жовта з рожевими п'ятнами тулі. Ем. Ну, цю футболочку ми беремо. Далі йдуть, блін, волосся. Оці от шорти. Так, можна ще якось. От такі шорти. Тому що камера не хоче нормально все показувати. По-перше, вона колір зміняє, по-друге, а по-друге, я не знаю. Та блін, кофта. Далі в нас таке, таке чудо. Така от кофта. Просто кофта така. Тут шнурки є якісь. Так, цю кофту. Бам-бам. Далі тут нічого показувати, це просто піжама. Наступне в нас це просто звичайні чорні лосіни. Та ого, навіть тою стороною їх показала. Але там, в принципі, нема чого показувати. Так, давайте сюди. Далі мої улюблені штани, джинси, в яких я просто ем, я можу в них всюди йти, бо я обожнюю ці джинси. Але вони, на жаль, великі трохи. О, е, остання річ, до речі, доволі швидко. Скільки хвилин пройшло? В цьому одна, але там ще п'ять плюс. Це в нас просто... <laughs> Блін. Просто кофта на замок. Ви вже тут. <laughs> Перемістились. Оце пустий поки що рюкзак, але зараз він буде такий жирний. Особливо із-за моєї кофти, яку ми складаємо першу. Мені треба її засунути в цей рюкзак. Але вона не запіхується. Це не... А, як її туди запіхнути? Давай, запіхуйся, тільки рюкзак не лопати. Далі, що в нас таке велике? Ем, джинси, вони доволі великі. Тільки треба їх скласти, щоб вони стали трохи поменше. Ем, барам-бабам, бабам. Я відео свої не монтую, потім тільки майже монтую, тільки разом їх склею всі. Так, а що робити, якщо я поклала тільки дві речі, а тут вже пів рюкзака?
Далі в нас ідуть шорти. Далі футболки. А куди інші речі засовувати, хто скаже? Бо він вже такий жирний. Далі йде ще одна кофта. Тільки вже не на замок. Лосіни. Піжама. Піжамас. Воно не защитне такі відчуття. Але в нас тут ще є речі. Давайте. Гребемо їх трохи сюди. Так. І це все треба вже. <laughs> Я не вмію розповідати. Запіхати туди. Так. Блін, а. Хочу. Не. Хотіла в камеру попасти. А, що в нас далі? Сумка. Так. А як ви цю штуку? <coughs> Коротше, ми складаємо так просто. Трохи почнемо зачіпати, тому що чомусь. Бам-барам-бабам. Хм. Пенал. А він туди не залазить. Що в нас тут зверху ще залізе? Хм. Хм. Що в нас тут залізе ще? Окуляри я зламаю, якщо їх наверху покладу, навушники теж, блокнот мені туди не треба класти. Коротше, наче ми сюди більше нічого не покладемо. Або може косметика ця тут злізе. Або я зламаю цей рюкзак, тому в іншій кишені вже. <coughs> Я впаду з цим рюкзаком. Так, наступна кишеня у нас буде оця. Тут зараз пусто. Засовуємо це сюди. Косметика всяка. Ну, косметика, резинки. Так, котик, ти будеш де їхати? Може, в салоні? Ти в салоні. Це в салоні. І це в салоні. І це в салоні. Все. <laughs> Бо я не знаю, як сюди все запіхувати. Окуляри сюди. А навушники в маленьку кишеньку можна. Або теж в салоні. Хм. Треба подумати. Навіщо вони мені в салоні? М, Мені фільмик скачати чи якийсь? Можна фільм скачати, тому все. Так, зараз пробуємо з цим рюкзаком, боже, не божечки, не впасти. Попробуємо його втягнути. Все, я впала. Три хвилини я збирала рюкзак. Ні, показувала більше, але збирала його три хвилини. Тому все, все, все. Це так. А, так, я вже хочу, щоб відео поставити. Показуємо рюкзак, а ці речі я хочу взяти з собою в салон. І на цьому все. Всім па-па!